У Дніпрі під будівлею міськради 30 мешканців житлового масиву «Сонячний» провели мітинг проти зведення багатоповерхівки поруч з їхнім будинком. За словами учасника акції Андрія, будівництво незаконне та може призвести до пошкодження фундаменту їхнього будинку. На мітинг люди виходять вшосте.
По-перше, це забудова зеленої зони, яка там була. По-друге, це на цьому клаптику землі дуже маленька площа для забудови. Ці ґрунти весь Сонячний був намивний, тобто будь-яке будівництво може спричинити руйнування будинку.
Представник забудовника від коментарів відмовився. 13 жовтня ми надіслали інформаційний запит до міськради, аби дізнатися, чи має забудовник дозвільні документи для проведення будівельних робіт. Відповіді у встановлений законом термін не отримали.